Поговоримо.
Друзі, ось такий маємо сьогодні не сильно звичний ефір.
Так.
Наостанок ми підготували для вас інтерв'ю з цікавою гостю. Власне, у нас сьогодні в гостях психотерапевт Альона Данилюк. Пані Альоно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Раді, що ви до нас доєдналися, раді встановити зв'язок.
Так, причому, причому по секрету розкажемо, заради нас пані Альона прокинулась дуже рано для того, щоб поспілкуватися і, власне, розкрити нам ту тему, про яку сьогодні будемо говорити. Ще раз вам дуже вдячні за це.
Угу.
І хочеться, в принципі, спочатку запитати трошки, знаєте, як ви себе почуваєте? Чи ви вже прокинулись нарешті? Як ваш настрій?
Так, дякую, вже прокинулася, випила кави, готова з вами спілкуватися.
Це прекрасно, так.
Прекрасно. Дякуємо, що ви доєднались до нас. Альоно, дивіться, ми сьогодні говоримо про страхи взагалі. І хотілося, хотілося би запитати, страх – це взагалі хороше чи це вже погане явище? Чи нормально взагалі боятися для людини?
Ну, почнемо, певно, з того, що ем, страх є інстинктом, і його не можна окреслювати як погане чи гарне.
Угу.
Воно просто є, це явище. Це почуття, це інстинкт, який в нас закладений природою для того, щоб ми могли вижити. Тому ем, ці почуття, вони не є нормальними чи добрими. Нормальними чи добрими є дії, які ми внаслідок цих почуттів обираємо.
Угу.
Але самі по собі почуття, вони просто є. Це як кольор очей, як зріст. Погано це чи добре?
Ну, просто база,
Невідомо, так просто є.
Розуміємо.
базовий якийсь набір. Цікаво, насправді. А тоді такий момент. Розуміємо, що це в нас є. От просто люди мають якісь певні страхи. А де межа між оцим здоровим і нездоровим вже страхом? Коли ти розумієш, ну, що ненормально, там, не знаю, шугатись від кожної машини, чи від кожної собаки, чи накручувати себе в чомусь. От де зрозуміти, що це вже переходить за межі стандартності, так би мовити, якоїсь.
Дивіться, коли ми працюємо з клієнтами з тривожними розладами, там, де вони дійсно вже шугаються кожного пса, ми умовно можемо розділити таку там тривогу. Тривога – це недиференційований страх. І цю тривогу вона або поглинає з головою, так і ніби хвиля накриває з головою і несе вже, крутить під водою. І оце такий вже е, тривожний стан, який сама людина не завжди може знизити, умовно подолати.
Подолати. Ага, ага.
Так, і це умовно, там, якщо ми візьмемо від одного до десяти, то це десяточка така, дев'ять, десять, вісім навіть.
Угу.
Це коли цей страх більше за мене, він більший за мене, я не можу з ним керувати. Коли я Мій страх, ну, умовно, від трічки до сімки, це е, я можу його відчувати, але я більше за цей страх. Я можу собі пояснити. Дивись, цей пес зараз в наморднику, або він маленький, ти далеко, на іншому боці вулиці. Тобто я себе чую, в мене працює раціональне мислення, в мене доступний весь мій досвід і знання про світ, про псів, про себе, і я можу аналізувати широкий контекст, в якому я знаходжуся. Якщо е, мій стан від сімки до десятки, умовно кажучи, то там я вже нічого не розумію, там просто мене поглинає цей страх, як, як я в череві у кита.
Угу.
Угу. Одразу фантазія домальовує, та.
Просто так, і він більший за мене, я всередині цього страху. І моє тоді завдання накидати собі якихось таких, ну, от про тут і зараз говорить гештальтерапія, про те, що мені треба тут і зараз, що зараз зі мною, де я, хто я, що я бачу, хто поруч зі мною.
Угу.
Просто описувати контекст для того, щоб накидати собі якихось таких плюсиків, щоб відчути таку умовну опору під ногами, повернутися в реальність.
Угу. А, пані Альоно, а поясніть, а який фізіологічний механізм страху? Чи всі люди однаково мислять і діють, коли вони переживають страх або якісь стресові ситуації?
Звичайно, що переживають по-різному, і е, фізіологічний механізм – це викид в момент страху, коли людина лякається, відбувається викид гормонів стресу в організм, це адреналін і кортизол.
Угу.
Ці гормони допомагають нам вижити, власне, для того, щоб, е, це така турборежим організму, для того, щоб е, врятуватися, для того, щоб бігти, тікати, битися.
Угу. <laughs>
І коли ці гормони викидаються в кров, то е, не потрібні, так би мовити, в лапках функції організму, як то Ж К Т, там, не знаю, нігті не ростуть, волосся не росте в цей момент, тому що ці функції організму не потрібні. Потрібні е, бігти, битися, м'язи, серцеве, там калатається серце, прибуває туди, тобто всі ці е, гормони, вони нам потрібні для того, щоб в цей момент зробити ривок і е, врятуватися.
Угу, угу.
Але коли це відбувається е, регулярно і, е, так би мовити, ці гормони стресу виділяються в організм регулярно, то вони загальний стан людини, ну, виснажують організм, виснажують як психічно, так і фізіологічно.
Угу. Зрозумів.
А от, пані Ірино, скажіть, будь ласка, знаєте, я просто також працюю з психотерапевтом, і, власне, з цього і була задумка <laughs> почати це, саме на цю тему поспілкуватись в етері.
Мгм.
Е, ми про- проговорювали якось із психотерапевтом мої якісь страхи, і він сказав, що три базові страхи людини – це е, страх смерті, страх самотності і страх невідомості. Чому саме ці три страхи?
Мгм.
Яким чином вони, в принципі, формуються там? Е, на нас впливає соціум, якісь внутрішні переживання там, е, на базі досвіду, звідки це все йде і чому саме цього всього, от трьох цих штук, люди бояться найбільше?
Це страх небуття. Якщо можна так всі, всі їх звести, то це страх невідомості, страх небуття.
Угу.
Чи я існую, чи я не існую.
Хм.
Це страх не існувати, так, якщо звести їх всіх, три, три всі докупи. Е, і ну, ми ж не знаємо, що там є. Там, поза, за смертю, в тій невідомості.
Угу.
Самотність теж лякає, тому що я окрема людина від всіх інших. І як, як мені бути з цією самотністю, як мені переживати цю самотність?
Угу.
А як ви вважаєте, а от за час війни, можливо, ці моменти всі загострилися, чи, можливо, в когось з людей навпаки відійшли на задній план через те, що там, не знаю, просто е, <laughs> бажання жити настільки, е, як це, випереджає всі інші думки, що воно навпаки стирається? Чи це залежить від місця розташування і подій, які відбувалися з людиною? Чи от досвід страху зараз у всіх плюс-мінус універсальний, як ви вважаєте?
Е, є якась загальна динаміка і є, ну, звичайно, особисті, особисті моменти. Щодо загальної динаміки, то на початку дуже сильно загострилися, коли ми стикаємося з якимись, особливо різко, коли до того не було в житті так, такої кількості смертей, то потім ця кількість смертей, вона така, ну, оце і є та хвиля, яка накриває з головою, коли ти бачиш щось, що ти не можеш зупинити, там багато безсилля, багато страху.
Угу.
І спочатку спостерігалося, ну, по роботі з клієнтами своїми, зараз виключно, ну, і по внутрішньому, певно, теж можу судити про те, що коли тільки ми стикнулися з війною повномасштабною, то кількість тривожних епізодів, тривожних розладів дуже сильно підсилив, підсилився страх смерті в клієнтів, в людей. Але потім, коли з цими смертями стикаєшся вже щодня, коли ці новини щодня, дуже багато втрат особистих, вже почалося дуже багато втрат знайомі знайомих особисті, і люди, ну це, знаєте, як кажуть, як лікарі, там патологоанатоми, вони вже з часом стають більш
Угу.
Черствими такими, угу.
Так, так.
смерті.
Закостянілими в цьому плані. Угу.
Так, для них це просто є частина життя, життя, смерть, життя, смерть. І тобто тут спостерігається вже, ну, така більш зниження, навпаки, я би сказала, страху, а прийняття оцього факту смерті, більш таке легше до нього ставлення. Я не можу сказати так, щоб це...
Притуплюється це почуття, та?
Так, воно, воно, воно притуплюється, так. І ти розумієш, що ти смертний, що всі смертні. Не може організм переживати двадцять чотири на сім дуже високий такий рівень ем, напруги, тому що, ну, просто повибиває, перегорить проводка.
Угу.
А так просто вибиває запобіжник і окей, можна жити далі. Тому організм фізично регулює напруження і оце таке відношення, сприйняття реальності.
Розумію.
Ой, цікаво.
Розумію. Пані Альоно, а скажіть, а до яких небезпечних або якихось серйозніших станів або розладів може призвести хронічний страх? І якщо вже таке сталося, то до яких спеціалістів тоді слід звертатися?
Ну, це два напрямки, звичайно, це соматичний і психічний рівень. Соматичний – це рівень тіла, тому що дуже такий сильний, постійний, високий рівень кортизолу і адреналіну в крові. Він знижує, він змінює біохімію крові, він знижує імунітет, і, ну, тут у кожного своє.
Угу.
Там, знаєте, кажуть, де тонко, там рветься, і те, що було до того не дуже, не дуже добрим, там воно і вилізе. В когось це загострюються аутоімунні, аутоімунні процеси, сердечно-судинні захворювання, розлади Ж К Т,
Угу.
Угу, угу.
тобто все, що пов'язано в когось, що було з... А хоча є випадки, коли навпаки організм, захисні сили організму активувалися і люди одужували від аутоімунних захворювань.
Угу.
Такий механізм теж є. В яку сторону, в який бік воно рубане, невідомо.
Зрозумів.
А тоді до кого звертатися?
Чекайте, зараз ще договорю, це стосується соматичних, а що стосується психологічних, там, звичайно, розлади сну, там флешбеки, якщо там, ну не знаю, починають там сирени гудіти, в тих, хто дуже багато там, ну, наприклад, чув там вибухи, лякатися оцього всього.
Угу, угу.
І, ну, там може бути як тривожні розлади, генералізовані тривожні розлади, тривожно-депресивні розлади, депресивні. Там, звичайно, до психіатра. В першому випадку до терапевта звичайного, в другому випадку до психіатра. Але і туди, і туди я би додала в комплекті, звичайно, психотерапію, тому що ем, як психі... психіатр з ліками, так і лікар з пігулками, вони працюють з наслідками того, що сталося. А психотерапія допомагає справлятися з цим протягом протягом часу, справлятися з тими дитячими станами, які підсилюють реакції в теперішньому.
Угу.
Угу. А дивіться, от якщо розуміємо, що маємо певні страхи, і розуміємо, що вони починають брати над нами верх, тобто, мовно кажучи, вже не можеш, не можеш ти так це контролювати, як контролював раніше. Яким чином можна, скажімо так, в домашніх умовах, <laughs> без рецептів лікарів і так далі, подолати свій страх екологічно? І чи можливо отакі глибинні страхи подолати в принципі? Чи це все одно буде нас якось наздоганяти, можливо, буде притуплено, але все одно це буде в нашому житті?
Страхи в нашому житті будуть, і добре, щоб вони були, тому що вони нас рятують. Це, знаєте, як кажуть, чому для підлітків дуже небезпечний вік такий підлітковий, тому що в них ще кора головного мозку не зріла, дурі багато, страху нема.
Угу.
Угу.
І оцінювати широкий контекст вони не можуть. Отут дуже треба їх там тримати купи, щоб нічого не сталося.
Угу.
І для того нам потрібен страх, для того, щоб нам розуміти, ну, як себе врятувати. В домашніх умовах, як ми можемо це зробити, це йти в цей страх. Насправді, коли приходить клієнт і розказує щось там, наприклад, там всі страхи, вони зводяться до страху смерті, і коли я починаю розпитувати, чого боїшся в смерті, як ти хотів би померти, чого, не знаю, що тебе цікавить в смерті, люди починають дуже спочатку, ой, ні, ні, навіть не хочу про це говорити, а потім поступово, поступово, поступово розгортається діалог, і виявляється, що про це можна говорити без жаху, не затуляючи долонями очі, і що там дійсно може бути ще й багато інтересу і цікавості, і про це можна жартувати, і обирати собі смерть, і навіть отримувати задоволення, чесно вам кажу, навіть отримувати задоволення в кінці сесії від того, що все, ура, я собі обрав, як я хочу вмерти.
Ого.
І е, оця е, свобода е, говорити про свої страхи, вона дає е, можливість ці страхи випустити з себе. Якщо людина може в домашніх умовах взяти папірчик і, і, і олівчик і писати «я боюся померти, тому що, і з чого я боюся», тобто йти в цей страх, тоді в такий спосіб вона може трошки його з себе евакуювати.
Угу.
Але, звичайно, розділений цей страх в діалозі там з друзями, з родичами, це буде набагато ефективніше, якщо родичі і друзі здатні про це говорити без тривоги, без паніки, без ховатися від цієї теми.
Угу. Зрозумів.
Тобто спокійно це проговорювати, і коли ти про це думаєш, і не в контексті чогось негативного, а в принципі даєш собі шанс про це думати і не лякатися, це про пропрацювання оцього моменту.
Так, ви знаєте, і ну, в мене була особиста така історія, коли моя мама захворіла на рак, ми з нею не говорили про смерть, взагалі, чого вона боїться, чого я боюся. Кожна з нас була дуже самотньою в цьому. А, і коли вона померла, я дуже шкодувала про те, що ми не говорили. І коли через кілька років захворіла моя подруга, я запропонувала їй говорити. Я була єдиною людиною, з якою вона могла говорити про свою смерть, з якою вона могла ділитися своїми страхами. Я розпитувала її, що її лякає найбільше. Вона поділилася зі мною, що це біль. Ну, ми вийшли на те, що це біль. І вона домовилася з лікарями, з мамою, як вона зможе показати їм якимось жестом про те, що їй зараз болить, їй треба збільшити дозу ліків. І після того їй стало легше далі жити ту кількість життя, яка їй лишилася. І вона каже, в мене немає тепер постійного цього страху, болю, страху смерті, який я відчувала до цього безкінечно. Вона каже, тепер я можу насолоджуватися тими днями, тижні, які мені лишилися.
Альона, а скажіть, а можливо є якісь ще способи, як можна допомогти іншим людям, тим самим близьким, як ми можемо ще допомогти їм долати страх?
Спитати їх, я думаю, це найкраще рішення. Ну, і тут ще така є штука, люди не дуже люблять говорити про свої страхи, тому що вони бояться, це таке називається магічне мислення. Якщо я буду про це говорити, то я це притягну в своє життя.
Ага.
Угу, угу.
Це не так, тому що якщо я не буду про це говорити, то воно буде всередині мене, і тоді воно з більшою вірогідністю щось притягне. Ну так, трошки налякаю.
Угу.
Але коли я про це можу вільно говорити, говорити з кимось, то, в принципі, це як, ну, я пішов, сходив в душ, висох і сухенький. Або якщо я хочу пісяти, але тримаю і кажу, ні, я ніколи в житті не буду пісяти. Ну, все одно ж не вийде. І така метафора, вибачте.
Логічно.
Так, і тому тут я просто можу дати собі можливість це прожити. Зараз цей страх, бо боятися це нормально, ми всі боїмося. Дати собі можливість бути в цьому страху, боятися і комусь про це казати.
Зрозумів.
Прекрасні слова, насправді, пані Альоно. Наостанок, можливо, що би ви хотіли порекомендувати нашим слухачам або побажати в контексті теми, що у вас зараз на душі лежить?
Ах, хочеться побажати всім боятися і жити. Як казав колись е, мій тренер, можна боятися і робити, можна боятися і не робити. Ну, хотілося б побажати всім, щоб ви боялися і робили. Продовжували жити, продовжували будувати власне життя, трималися за те звичне, приємне, любиме те, що є в вашому житті. Там, де є багато страху смерті, там треба додавати багато житті, багато спілкування, багато задоволень.
З того, що зараз можливо, настільки, наскільки ви можете, живіть.
Дуже дякуємо.
Прекрасні слова, так.
Дуже дякуємо за такі слова.
Пані Альоно,
Перемоги! Всім нам перемоги, перемоги!
дай Бог,
Якнайшвидше.
Щиро сподіваємось, що стане найближчим часом.
віримо в це. Так, а вам бажаємо Божих благословень, миру в серці, миру за вікном, тої самої бажаної перемоги, якої всі так очікуємо. Маю надію, ще почуємось. Дякую, що прокинулись заради нас так раненько. До побачення, пані Альоно.
Дякую вам, приємно було поспілкуватися. Па-па.
Нам також. Па-па.